Добрий вечір, любі мої друзі. Ну, сьогодні у нас буде бусинку я вам уже показала. Ну і настав вечір вечері. І я собі от думаю: Світулечка, ну от все проходить, да? Ну горлышко мене не проходить. Тут Світулі дали обалденний рецептик. Говорить: "Світуль, візьми 50 грам водочки, насип туди красного перчика, чорного перчика, трошки солі, розколоти і просто на ніч випий". Що ви думаєте, Світулечка зробила от таке собі растворне лікарство. І це лікарство зараз Світулечка залпом вип'є. І не пишіть Світулечка, що Світулечка, ой, ти любиш бухнути, ой, ти то. В компанії Світулечка любить віддихнути, но не бухнути. А сьогодні я буду лічитися. Дивіться, перчик сів аж на дно. Ну, этот прекрасний перчик я закусю. Подивіться, слоєчка є у Світулечки? Є. А часничок є, є. Представте, сало, часничок і перцовочка. Это просто огонь. Сало салом, перцовочка перцовочкою. Но у мене є обалденна подружка Юлічка, яка ніколи в житті з голоду не дасть Світульки померти. Вона ж на роботу приносила мені борщик, приносила. Той борщик Світулечка ще взяла додому. Юлічка, твій борщик вечеряю я ще сьогодні дома. Обалденний борщик з фасолькою, з ребрышками, під вот эту вот рюмочку. Я її ще не випила, ну думайте, це не втора, це перва. Світулечка перед сном гарненько тьоп, водичкою тьоп, і на бочок тьоп-тьоп. А утром, а звоно, о, бачите, аж голос пропав. А утром <clears throat> голосочок як дзвіночок. Потому що Світулечки нельзя мовчати. Ви що? Якщо я буду мовчати, це буду не я. Так що, любі мої друзі, рецепт Світулька вам сказала. Якщо у вас болить горлышко, ви кашляєте, берете 50 грам водочки, перчик красний, чорний, соль, розколотили і будьте здорові у мене. Ну і після всього, звісно, Світулечка борщик поїла з сальцем, з чесничком. 100 грам, ну ви понимаете, да, я, конечно, випила, ну я должна була випити, по-другому ніяк. Даже от зараз чуєте, голос даже по-другому став. І плюс закусю прекрасним шарончиком. Я, кстати, його ніколи не їла. Но мені, наскільки я завжди беру у Валюші тверденький, він такий тверденький, плотненький, упругенький, знаєте, я його долічками порізала, і як яблучко, такий хрумчик-хрумчик. Так що, любі друзі, конфет у мене вдома немає, даже вази вдома немає. Ні конфет, ні печені. Хоч, слава Богу, є два шарончика, які ми зараз повечеряємо і вже будемо лягати спати. Любі мої друзі, всім спокійної ночі, прекрасних снов, найлучших снов. Так що лічення я вам розказала. І побачте мені, не дай Бог болить горлишко, зробіть, як сказала Світулечка. 50 грам или 100 грам водки, перець, перець, соль, розколотили, влупили і лягли. Спокійної ночі.